Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися вживати іменники, прикметники, дієслова, числівники і службові слова в мовленні. Вітаю вас, мої любі, у світлій, затишній оселі. Нехай урок у нас для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Отже, давай пограємо, правда чи ні? Слова, що означають дію предмета, називають дієсловами. А вже ж це правда. Дієслова відповідають на питання «хто» або «що». Ні, неправда. Прикметники називають предмет. Ні, це неправда. Слова, що означають ознаку предмета, називають прикметниками. Так, це правильно. Дієслова відповідають на питання, що робити, що роблять. А вже ж це правда. Слова, назви чисел, відповідають на питання який, яка, яке. Ні, це не так. Слова, що називають предмет та відповідають на питання хто що, називають іменниками. Це правда. Слова, до яких не можна поставити питання, називають службовими. Це правда. Спробуй прочитати анаграму і здогадатися, що за слово тут заховане. Кататися, гойдатися, плавати, стрибати. Одним словом, розваги. Тож в зошиті записуємо число, класна робота, буквосполучення та склади, а також записуємо речення. Розваги – це те, що звеселяє людину, поліпшує настрій. Постав відео на паузу і запиши. А зараз треба прочитати текст, назвати іменники, які використані в реченнях, та виконати завдання. Отже, постав відео на паузу, прочитай і назви всі іменники.
На галявині великий дуб. Біля нього пригнулася берізка. Дуб захищає берізку від вітру. Він великий і сильний. Берізка тріпоче гілочками і радіє. Отже, давай пригадаємо, іменники – це слова, які називають предмет і відповідають на питання «хто, що». Отже, в першому реченні іменники галявині, дуб. Наступне речення іменник берізка. Третє речення іменники дуб, берізку, вітру. У четвертому реченні немає іменників, а ось у п'ятому берізка гілочками. Склади і запиши речення про дуб і берізку в своєму зошиті. Прочитай речення, доповни їх службовими словами і дай відповідь на запитання, яке міститься у першому реченні. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім перевір. Ви бували у сосновому лісі? Згадайте, яке виникає враження, коли піднімаєш голову догори і дивишся на небо. Високі сосни ніби тягнуться до сонця. Відчуваєш себе в лісі дрібною комашкою. Склади і запиши речення про сосновий ліс. Завдання у друкованому зошиті, сторінка 13, вправа 28. Треба прочитати вірш Святослава Сторожева, вставляючи пропущені службові слова з довідки. Отже, постав відео на паузу, письмово виконай це завдання в зошиті, а далі перевір відповідно до відео. Отже, у дерева могутнього, у лагідної квітки обов'язково корінь є. Запам'ятайте, дітки. Та якщо корінь відірвати чи шкоду з ним зробити, не буде дерево стояти, не зможе квітка жити. Усно полічи кількість звуків і букв у виділених словах. Корінь запам'ятайте. А зараз спочатку усне завдання. Прочитай вірш Анатолія Костецького. Друкований зошит, 13 сторінка, вправа 29. Треба вивчити вірш на пам'ять.
Прочитай його декілька разів, вивчи. Після цього закрий і спробуй повторити, розказати цей вірш на пам'ять. А потім перевір, чи правильно ти все зробив. Отже, я квітку лісову не стану рвати, додому я її не понесу, бо вдома їй джмеля не погойдати і не попити ранками росу. Отже, постав відео на паузу або зазирни у друкований зошит, вивчи цей вірш на пам'ять і розкажи. А після цього підкресли службове слово «не» з дієсловами у друкованому зошиті у цьому вірші, а потім склади і запиши за змістом вірша речення зі словом «не». Наприклад, не зривайте квіти лісові. Прочитай і відгадай загадки. Назви відгадані іменники. Стоїть красуня біля річки, розплела свої косички, та й у воду опустила, ще й човна ними накрила. Що це? А це верба. Довга-довга і худенька, знизу ширша, верх гостренька, тягне вгору руки віти. Що це? Відгадайте, діти. Це дерево і це тополя. Прочитай чистомовки, потренуйся правильно промовляти їх. На полиці в коробці півкороваю і паляниця. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. Назви всі службові слова. Поясни, чому ти так вважаєш. А тепер запиши з пам'яті одну з чистомовок. Поясни написання службових слів з іншими словами в реченні. А ми знаємо, що службові слова з іншими словами пишуться окремо. Тож постав відео на паузу і запиши чистомовку. Якщо не встиг запам'ятати, ще раз подивись. Давай пограємо у гру. Вилуч зайве слово. Зимовий, весняний, весна, радісний. Яке слово зайве? Весна. Тому що всі прикметники, а це іменник. Працювати, старанний, старатися, писати. Старанний, бо це прикметник, а решта дієслова. Небо, хмара, сніг, зимувати. Зайве зимувати, бо це дієслово, решта іменники.
Домашні тренувальні вправи. Треба у друкованому зошиті на сторінці 13, у вправі 30 замінити словосполучення слів за зразком і записати утворені словосполучення. Зразок. Глиняний горщик, горщик із глини. Золотий браслет, браслет з. Дерев'яний стілець, стілець із. Овочевий салат, салат із. І зроби звукобуквений аналіз виділених слів. Дерев'яний стілець. Дякую за увагу. До зустрічі!